Історія вчить, що розвиток науки протікає безперервно. Ми знаємо, що кожен вік має свої проблеми, які подальша епоха або вирішує, чи відсуває вбік як безплідні, щоб замінити їх новими. Давід Гільберт. Научний прогрес. Так звучить тема програми «A posteriori». Вітаю! Радянські вчені у двадцятих-тридцятих роках досягли великих успіхів у розвитку багатьох галузей науки. Павлов збагатив світову науку цінними дослідженнями в галузі вивчення вищої нервової діяльності людини та тварин. Ціолковський розробив теорію ракетного руху, яка лежить в основі сучасної ракетної авіації та космічних польотів. Дослідження батька російської авіації Жуковського та Чаплигіна лежать в основі розвитку сучасної авіації. На основі наукових досліджень академіка Лебедєва в Радянському Союзі вперше у світі було організоване масове виробництво синтетичного каучуку. Завдяки видатним науковим відкриттям радянських фізиків в ес ер ес ер вперше у світі впроваджені в життя принципи радіолокації. Радянські вчені внесли великий вклад у вивчення атомного ядра і космічних променів. Одним словом, радянська наука була тісно пов'язана з життям і грала зростаючу роль в соціалістичному будівництві. Жовтнева революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого року була спрямована на руйнування традицій і устоїв російського суспільства того часу. Дотримуючись ідеології більшовицьких вождів, буржуазну науку треба було ламати, переробляти в пролетарську, а спеців, тобто вчених, професорів, інженерів, перевиховувати і ставити на службу революції і революційним масам. Далеко не всі вчені з цим змирилися, багато хто емігрував. У результаті новій владі доводилося терпіти і навіть оберігати і підгодовувати фахівців, які залишалися, тому що без них було не відновити заводи, залізні дороги, мости, медицину, банки і грошову систему. Однією з особливостей радянської науки тридцятих років була її глибока ідеологізація. Всі ідеї, особливо в гуманітарних науках, розглядалися в контексті марксистської теорії. Був повний державний контроль, закритість архівів, спецзберігання в бібліотеках, куди неможливо було потрапити не тільки масовому читачеві, але й більшості науковців. Усі наукові установи та організації належали державі, нею фінансувалися і керувалися, а всі наукові співробітники були державними службовцями. Вся прикладна і вузівська наука перебувала в безпосередньому відданні міністерству. У тисяча дев'ятсот двадцять другому — двадцять третьому навчальному році в ес ер ес ер налічувалося двісті сорок вісім вузів, в яких навчалося двісті шістнадцять тисяч сімсот студентів. У тисяча дев'ятсот тридцять першому — тридцять другому навчальному році кількість вузів вже досягла сімсот одного.
Кількість студентів в них становила чотириста п'ять тисяч дев'ятсот. На початок сімдесят п'ятого сімдесят шостого учбового року в ес ер ес ер налічувалося вісімсот п'ятдесят шість вузів. В них було підготовлено понад дванадцять мільйонів фахівців з вищою освітою. Свідомо ставлячи науку на службу комуністичному будівництву, ка пе ер ес зробив цілеспрямовану програму науково-технічного прогресу. Розвиток ен те пе був направлений на розгортання наукової бази не тільки в традиційних культурних центрах, але і в нових промислових і сільськогосподарських районах у всіх союзних республіках. В Україні склалася розгалужена і взаємопов'язана система наукових установ, що відповідала потребам розвитку радянського суспільства. У науково-дослідницьких установах, проектних інститутах, конструкторських бюро промисловості, лабораторіях, дослідно-експериментальних відділах, відділах механізації та автоматизації до тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року були зайняті понад одного мільйона двохсот тисяч науковців. Загальна чисельність зайнятих у сфері науки і наукового обслуговування досягла чотирьох мільйонів, а в галузі освіти та культури – дев'ять мільйонів сто тисяч чоловік. Кількість дипломованих інженерів, зайнятих у народному господарстві, склало три мільйони сімсот тисяч чоловік. Темпи зростання чисельності науковців більш ніж у два рази перевищували темпи зростання чисельності робітників і службовців. Число наукових працівників в ес ер ес ер в сімдесят п'ятому році становило одну четверту частину науковців світу. Науку в ес ер ес ер створили практично з нуля, що не завадило домогтися довгострокового пріоритету в безлічі галузях – космічних дослідженнях, квантовій теорії фотоефекту, у фізиці плазми. Радянські вчені були одними з передових у світі в сфері природних дисциплін. Зв'язок науки з виробництвом мав найрізноманітніші форми – від зародження наукової ідеї, експериментів, інженерно-технічних розробок до організації впровадження нової техніки і технології у виробництво. Фінансування науково-технічного прогресу складалося з витрат з державного бюджету та власних коштів підприємств та організацій. Кошти спрямовувалися на капітальні вкладання, поточні витрати, організацію та управління, підготовку кадрів. Вони склали триста мільйонів рублів у тисяча дев'ятсот сороковому році, шість мільярдів дев'ятсот мільйонів рублів у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому, одинадцять мільярдів двісті мільйонів у сімдесятому і сімнадцять мільярдів чотириста мільйонів рублів у сімдесят п'ятому. Найважливішою рисою радянської науки був тісний зв'язок зі світовою наукою, освоєння її досягнень і одночасно внесення вкладів в її розвиток. Позитивні зрушення в міжнародній обстановці в кінці сімдесятих років дозволили значно розширити обсяг науково-технічних зв'язків ес ер ес ер з багатьма капіталістичними країнами і внесли якісні зміни в їх форми і методи. Особливу роль у розвитку науково-технічного співробітництва грали міжнародні організації. Радянський Союз був членом близько шістсот міжнародних політичних, економічних, науково-технічних, культурних організацій. Радянські вчені та фахівці брали участь у науково-технічних програмах О О Н з питань освіти, науки і культури ЮНЕСКО, Всесвітньої організації охорони здоров'я, Організації Об'єднаних Націй з промислового розвитку та інших організацій.
Известность э, нашей совет, советской еще науки, украинской науки э, и с точки зрения технической, инновационное развитие, ракетостроение, металлургический комплекс. А без науки э, эта промышленность не будет развиваться.
Анжела Мерзляк, доктор наук державного управління, професор.
Но, к сожалению, независимость привела к тому, я имею в виду первые годы независимости привели к тому, что многие предприятия останавливались. Когда наступает кризис, а мы знаем, что не так давно снова были кризисные явления, всегда страдает наука, потому что почему-то, как и социальная сфера, наука, она финансируется по остаточному принципу.
Обсяги бюджетного фінансування не, не тільки скорочуються на утримання цих наукових установ, а також на наукові дослідження, також і на підготовку наукових та науково-педагогічних кадрів.
Антон Мунаєнко, доктор юридичних наук, доцент.
Особливо це можна побачити по аспірантурі та докторантурі. За останні роки у зв'язку із скороченням бюджетного фінансування ми також можемо спостерігати скорочення кількості організацій, які здійснюють наукові дослідження. Крім того, якщо ми подивимося на статистику, наприклад, на державне замовлення по аспірантам і докторантам, то за останні десять років ми також побачимо, що скорочується обсяг бюджетного фінансування на державне замовлення і аспірантів, і докторантів, і збільшується кількість бажаючих підвищити свій рівень кваліфікації, пройти відповідну атестацію наукову за власний рахунок або за рахунок підприємств, організацій, які бажають підготувати такого, таку людину для держави.
Мне очень жаль, что государство не понимает не всегда или не находит времени понять вот эту стратегическую мысль, что элита должна, научная элита должна приносить благо экономическое, социальное нашей стране. За рубежом мы можем только рекламировать себя, но те таланты, которые у нас есть, их много, и отдавать их за рубеж, чтобы они служили другой стране, может быть, это престижно, но приносит ли это престиж нашему государству? Не уверена.
Наука Радянського Союзу – велич, якою пишалися, з якою рахувалися, яку поважали. Чи перейняла українська наука ці якості? Чи вистачає в українській державі коштів на розуміння для того, аби розвивати свою науку та йти в ногу з часом? Звернемося до цифр та співставимо факти.
Вопросы надо ставить уместно и своевременно. Ну да. Этот от этой стены.
Что ты сделал для науки?
Після розпаду С Р С Р Україна мала гарні стартові можливості для інформатизації та створення постіндустріального простору. Втім, протягом дев'яносто першого — дев'яносто п'ятого років майже ніяких кроків для цього не було зроблено. Більш того, за цей період стало помітним значне відставання від багатьох країн. Кінець дев'яностих років – період масового виїзду українських вченів за кордон, який став однією з основних болючих проблем держави. Тоді наші науковці не отримували від країни навіть прожиточного мінімуму. Найвищим показником фінансування тих років було нуль цілих п'ятдесят сім відсотків від В В П. Це в той час, коли в законі вказано, що мінімальні відрахування на науку повинні складати не менше одного цілого сім десятих відсотків. Це нижня риса, існування за межами якої не є можливим. У Європі ця межа знаходилася на три відсотки В В П, а в Японії цілих п'ять відсотків. За даними Держкомстату, у дев'яносто дев'ятому році з України виїхало тридцять два доктори наук, у двохтисячному – двадцять шість, у дві тисячі першому – двадцять три, у дві тисячі третьому – п'ятнадцять докторів наук. У їх числі щороку з країни виїжджали один-два академіки. За даними Міносвіти, у дев'яносто дев'ятому році виїхало сто чотири кандидати наук, у двотисячному – сто двадцять чотири, у дві тисячі першому – сто тридцять дев'ять, у дві тисячі другому – сто двадцять вісім, у дві тисячі третьому – сімдесят дев'ять кандидатів наук. Тоді ж з'явився жарт про те, що американські університети – це заклади, де радянські професори вчать китайських та індійських студентів. Протягом останніх років відтік науковців за кордон зменшився, втім, залишається і надалі. Країни С Н Д у ці роки, а особливо у дві тисячі четвертому-п'ятому, почали серйозно замислюватися над тим, як втримати своїх вчених. Навіть ставили завдання йти на бюджетні жертви, фінансуючи наукові проекти, навіть збиткові. Крім того, намагалися підвищити науковцям зарплатню в Україні до двохсот-трьохсот доларів, в Росії до трьохсот-п'ятисот. Зберегти їм м'які умови роботи та збільшити квоти на прийом аспірантів. Також Національна академія наук отримала немалі кошти для придбання сучасного обладнання. Де взяти гроші? Це питання не втрачало актуальності для науки і після розвалу С Р С Р, і протягом всіх років незалежності України.
Допомагати нам намагалися і досі, стараються іноземці. Тільки Фонд громадянських досліджень та розвитку С Г А з дев'яносто шостого до дві тисячі п'ятого років надав українській науці п'ятсот двадцять три гранти на суму понад десять мільйонів доларів. На жаль, їх відпрацювання в житті не мало загальнодержавного значення, тому відчутно науці не допомогло. Найбільш вдалою з точки зору здорового глузду наразі є думка про те, щоб стимулювати бізнес до вкладання грошей в наукові розробки, адже з боку виробників фінансування явно не вистачає. Держава за роки незалежності виділяла на науку настільки мало коштів, що розвиватися науці вкрай важко. Вона скоріше жевріє, аніж рухається вперед. Втім, якщо б виробники інвестували якийсь кошт в науку, їй би цього вистачало, бідкаються науковці. Якщо усі роботи та витрати зі створення, апробування та впровадження винаходів візьме на себе бізнес, то у виграші залишаться усі – і вчені, і інвестори. Проблема науки в тому, що вітчизняні бізнесмени поки що успішно працюють і без нових технологій, а вкладання грошей у стартовий новенький проект вони вважають невиправдовано ризикованим заходом. Чимало вчених впевнені, що науці потрібна приватна власність та конкуренція. Вони обов'язково викличуть впровадження інновацій. Саме через це багато наших вітчизняних вчених виїхали за кордон разом зі своїми ідеями та всеукраїнським науковим потенціалом. Подальша ситуація з українською наукою буде пов'язана також з адаптацією вітчизняного законодавства до норм захисту інтелектуальної власності потенціалу країни. Можливо, тоді ми не втратимо позиції, які все ще намагаємося втримати з останніх сил та на останньому подиху. У дві тисячі десятому році Верховна Рада прийняла закон про розвиток науки і техніки в Україні до дві тисячі сімнадцятого року. Були визначені основні першочергові завдання. Втім, навряд чи там планувалося відчутне скорочення фінансування науки, яке спостерігається в цьому році. Чи не єдиним виходом з теперішньої наукової скрути може стати збільшення на кілька порядків державного фінансування. Держава повинна першою попіклуватися про усталені та альтернативні напрями розвитку науки. Бездіяльність в даному випадку ставить під удар не тільки вітчизняні розробки, але й економічну безпеку та національне виробництво країни. Та що ж чекає нашу науку? Голодна смерть чи карколомний прорив? Наразі це залежить від зацікавленості держави в цьому питанні. Ми прагнемо до Європи та не готові сприйняти цивілізовані норми життя. Ми намагаємося довести свій високий науково-технічний та інтелектуальний потенціал та не бажаємо усвідомлювати прості істини, необхідні для ефективного розвитку науки. Ми звемося українцями та, окрім героїчного козацького минулого, наразі пишатися начебто і нічим. В нас все є задля того, аби почуватися гідними своїх закордонних братів по розуму, та керівництво країни не допомагає державі розвинутися, а народові показати все, на що він здатен. Ми озвучуємо факти, висновки за вами.
A posteriori, a posteriori.